Доброго дня всім! Хочу поблагодарити інтернет-магазин Bozz Life і його представників за вирішення моєї проблеми. <clears throat> У нашій місцевості немає дротового інтернету. І 3 роки назад я заказав комплект антенну і роутер у цій фірмі. Все працювало нормально, благополучно, але з таким, як зараз у нас врем'ям, почалися дуже великі перепади світла, і роутер вийшов з строю. Я обратився. В течение 3 днів вирішилася вся проблема. Ось подивіться, який роутер працює. Ось працює. Також ось телевізор, включений інтернет. Хочу показати вам, що все працює. Ось вибираємо, що вибираємо. Ну, хай буде Pro, ось Pro. Зараз реклама пройде. Ну. І ще один важливий момент. Хочу вам показати, як працює у нас мобільний інтернет на телефоні. Ось включаю інтернет. Засвічується є. І антенок зв'язку. Мало. Єсть. Тепер виключаю і включаю Wi-Fi. Включається значок. І благодаря оцьому роутеру, що прислала фірма BozzLIfe, у нас є хороший інтернет і зв'язок. А зараз я вам хочу показати антенну, яка працює для нашого мобільного інтернету. Ловить з вишки зв'язок і передає нам. Ще раз хочу вас подякувати, і що ви допомагаєте людям. І, кстати, це <clears throat> не перше приобретення у цій фірмі. Штук 3-4 я заказував для своїх друзів, і вони теж довольні. Відео теж відео поділимося. Дякую вам.